Доброго дня, я студент групи І П двадцять чотири один К і це мій звіт про виконання проєкту з дисципліни "Менеджмент проєктів програмного забезпечення" на тему “Онлайн органайзер”. Завдання проєкту: детально розпланувати розробку проєкту “Онлайн органайзер”, що триватиме два з половиною місяці у місті Тернопіль за бюджету вісім тисяч дев'ятсот доларів. Команда розробників та тестувальників: два джуніор-девелопера та один мідл-тестувальник. Опис проєкту. Дане програмне забезпечення, тобто онлайн-органайзер, дозволяє створювати, зберігати та організовувати різними справами, нотатками, нагадуваннями й іншою інформацією в єдиному зручному середовищі. Органайзер підтримує збереження текстових та рукописних записів, зображень, голосових нагадувань, відео, файлів різних форматів, закладок на веб-сторінки, а також архівів і документів. Кожен обліковий запис у додатку автоматично синхронізується між усіма пристроями користувача, що дозволяє мати постійний доступ до актуальної інформації з будь-якої точки світу при наявності інтернету. Крім автоматичної, користувач матиме змогу виконувати ручну синхронізацію за власним бажанням. Користувач може створювати задачі з нагадуваннями, які сповіщатимуть про терміни виконання або важливі події. Всі записи можна буде систематизувати за категоріями, тегами, датами, геолокацією або призначенням, наприклад, робота, навчання або особисте. Кожен обліковий запис матиме головний блокнот за замовчуванням для зберігання нових записів. Найчастіше використовувані нотатки та задачі можна буде додавати в обране для швидкого доступу. Мітки, тобто теги, допоможуть створювати записи за ключовими словами та значно полегшать пошук потрібної інформації. Також вбудована функція чат-підтримки WorkChat дасть можливість користувачам обговорювати завдання, ділитися нотатками та файлами в режимі реального часу. Також буде реалізована функція спільного доступу до нотаток або блокнотів, що дозволить кільком користувачам працювати з однією інформацією одночасно. Таким чином, онлайн-органайзер стане універсальним інструментом для планування, організації і управління повсякденними справами, забезпечуючи зручність, доступність та ефективність у роботі та особистому житті. Розробка специфікації вимог до проєкту. У межах підготовчого етапу розробки онлайн-органайзер було проведено детальне структурування проекту, що включало в себе формування чіткої специфікації вимог, у якій враховано як функціональні, так і нефункціональні аспекти системи. Зокрема, було визначено такі ключові пункти: мета та обсяг проекту, цільова аудиторія, типи користувачів, специфікація функціональних модулів, тобто реєстрація, створення задач, нагадування, категорії, синхронізація та чат підтримки, вимоги до надійності, безпеки, масштабованості, а також технічні вимоги до платформи і розробки.
З метою перевірки доцільності розробки було здійснено аналіз ринку аналогічних рішень та сформоване бачення конкурентних переваг додатку: зручність, швидкодія, функціональна гнучкість, інтуїтивний інтерфейс та підтримка кількох платформ. Результати аналізу підтвердили актуальність продукту та потенційну зацікавленість з боку користувачів. Було чітко окреслено межі проекту та заплановано оптимальний графік реалізації із загальною тривалістю в два з половиною місяці, що включає етапи планування, проєктування, розробки, тестування та релізу. Основна ідея полягає в реалізації кросплатформ... кросплатформного додатку, який забезпечить повну синхронізацію даних між пристроями користувача через інтернет за допомогою серверної частини. Особливу увагу було приділено питанням захисту персональних даних користувача, у тому числі шифруванню, авторизації, розмежуванню прав доступу, а також відмовостійкості системи і зниження ризиків при виникненні технічних збоїв. Процес розробки організовано відповідно до гнучкої методології Scrum із розбиттям проєктів на серію спринтів. Це дає змогу своєчасно адаптувати план розробки відповідно до нових обставин, тобто форс-мажорів, мінімізувати ризики, а також підтримувати постійний зворотній зв'язок із зацікавленими сторонами. Розробка специфікації вимог до проєкту. Ще продовження. У якості основної платформи для реалізації онлайн-органайзера було обрано QNX Software Development Platform та її ключовий компонент – операційну систему реального часу Neutrino. Такий вибір обумовлений стабільністю, високою продуктивністю та надійністю даної операційної системи, яка добре підходить для мобільних додатків з підвищеними вимогами до безперебійної роботи та захищеності даних. Для забезпечення ефективного процесу розробки було обрано дистрибутив Momentics Tool Suite – повноцінне інтегроване середовище розробки, побудоване на базі Eclipse, що включає широкий набір утиліт, а також інструменти, орієнтовані на створення мережевих та інтернет-застосунків. Важливою перевагою цієї платформи є її безкоштовність для некомерційного використання, що робить її ідеальною для проєктів на етапі розробки або навчальному контексті. У якості системи управління базами даних було обрано PostgreSQL – потужну вільно розповсюджувану реляційну базу даних з відкритим вихідним кодом. PostgreSQL забезпечує високий рівень надійності, підтримує зберігання складних типів даних, розширення функціоналу через модулі, а також засоби для обробки запитів великого обсягу. Завдяки цим перевагам PostgreSQL ідеально підходить для роботи з великими обсягами нотаток, медіаконтенту та даних користувачів, що зберігатимуться в системі органайзера. Створення Product Backlog. У процесі розробки проєкту було створено журнал продукту, один з ключових артефактів методології Scrum, що відображає всі функціональні властивості майбутнього програмного забезпечення, а також інші завдання, які необхідно виконати розробникам та тестувальникам протягом життєвого циклу системи. Для кожного елементу журналу продукту було визначено наступні характеристики: ідентифікатор – унікальний номер елемента, назва – короткий опис суті завдання або функціоналу, пріоритет – визначено з урахуванням потреб користувачів та бізнес-цілей, критерії демонстрації – умови, за яких реалізована функціональність вважається завершеною, примітки – додаткова інформація, уточнення або обмеження, оцінка витрат – приблизна оцінка зусиль у ідеальних людиногодинах або story points, необхідних для реалізації елемента. Усі елементи було відсортовано за пріоритетом для ефективного планування ітерацій. Згодом вони розподілені по спринтах, кожен з яких триває орієнтовно два з половиною тижні-два тижні. Такий підхід дозволив організувати чіткий поетапний процес реалізації проєкту, забезпечуючи регулярне досягнення проміжних результатів та можливість оперативного реагування на зміни у вимогах користувачів або умовах середовища. Оцінка кількості людей для реалізації проєкту. Прогнозований фокус-фактор для розробника рівня Junior становить нуль цілих п'ять десятих - нуль цілих шість десятих на основі оцінки обсягу завдань, запланованих на один спринт. Було визначено, що команда повинна реалізувати дванадцять story points протягом одного спринту. У проєкті з самого початку брали участь двоє розробників рівня Junior та один тестувальник рівня Middle. Тривалість одного спринта становить два тижні, з яких чотири дні є вихідними, а два дні виділяються на планування, огляд та ретроспективу спринту. Таким чином, для роботи залишається вісім повноцінних робочих днів. Для оцінки продуктивності команди розрахуємо сукупний фокус-фактор. Junior-розробник пів story points в день помножити на два, виходить один story points в день потрібно. Middle тестувальник нуль цілих сім десятих story points в день. Враховано середній фокус фактора для middle рівня. Отже, загальна продуктивність команди за один спринт становить вісім днів помножити на одну цілу сім десятих story points. Цей показник підтверджує, що команда у складі двох джуніор-розробників та одного middle-тестувальника здатні виконати заплановані дванадцять story points на один спринт з певним запасом продуктивності. Таким чином, обрана конфігурація команди є оптимальною для виконання поставлених завдань в межах запланованого часу та відповідно до Scrum методології. Створення Sprint Backlogs. Одним з важливих завдань в менеджменті проєктів є правильний поділ елементів журналу продукту на спринти. Тривалістю спринту було обрано два з половиною тижні.
Спринт номер один тринадцять з половиною story points ів. Сюди входять такі завдання, як проєктування структури бази даних, створення бази даних, підключення бази даних до бекенду, реєстрація та авторизація користувача, додавання, редагування завдань, перегляд списку завдань у вигляді списку, тестування бази даних, тобто збереження задач, та підготовка до релізу, сертифікація. Спринт два. Додавання категорій тегів до задач, реалізація нагадувань про задачі, календар задач, повторне тестування системи. Спринт три з п'ятнадцятьма story point ами. Адаптивний інтерфейс користувача, онлайн-синхронізація аккаунта, режими користувачів, Basic та Premium. Спринт чотири з вісімнадцятьма story point ами. Вбудований чат підтримки WorkChat, статистика виконання виконаних задач, шифрування персональних даних, повторне тестування системи та виправлення критичних помилок. Визначення вартості проєкту. Згідно із даними сайту dou крапка U A можна навести такий обсяг зарплати. Junior Software Engineer два з половиною місяці помножити на вісімсот доларів, помножити на два розробника, виходить чотири тисячі доларів. Та Junior та тестувальник два з половиною місяці помножити на чотириста п'ятдесят доларів, виходить тисяча сто двадцять п'ять доларів. В сумі виходить п'ять тисяч сто двадцять п'ять доларів на розробників та тестувальника. Планування проєкту в YouTrack. У безкоштовному серверному веб-застосунку для управління проєктами та відстежування помилок YouTrack було створено проєкт. В ньому було створено спринти та user story, зазначені в Product Backlog. Для кожної user story визначені та вказані завдання, для яких вказано координатора, виконавця, статус, дати початку і кінця виконання, оцінений та витрачений на їх виконання час, пріоритет та відсоток завершення. Також для кожного спринту зазначено час його початку та його завершення. Представлення проєкту спринтів в YouTrack. Спринт номер один створено з завданнями спринт номер два, спринт номер три та спринт номер чотири. Також діаграму Ганта було результати були постав... представлено у вигляді діаграм Ганта. Представлення проєкту спринтів YouTrack. Передбачено, що один із розробників звільнився після першого місяця роботи над проєктом, що суттєво вплинуло, вплинуло на загальну продуктивність команди на наступних етапах розробки. Протягом першого місяця команда складалася з двох розробників рівня Junior та одного тестувальника рівня Middle. У цей період продуктивність команди за один спринт становила вісім днів помножити на одну цілу сім десятих story point ів. Це дозволяло впевнено виконувати заплановані дванадцять story point ів на один спринт з певним запасом.
Однак після звільнення одного з джуніор-розробників у розпорядженні команди залишився один джуніор-розробник та один мідл-тестувальник. Таким чином, продуктивність команди після звільнення становила дев'ять цілих шість десятих сторі-поінтів. Висновок. Зі всього вищенаведеного можна зробити висновок, що проєкт “Онлайн органайзер” має всі передумови для успішного завершення, незважаючи на певні труднощі в процесі розробки, зокрема звільнення одного з джуніор-розробників після першого місяця роботи. Команда вчасно відреагувала на зміни та оптимізувала робочі процеси. Проєкт має чітко сформульовані цілі, обґрунтовану структуру спринтів, реалістичну оцінку трудомісткості завдань та застосовує сучасну гнучку методологію Scrum. Команда у складі одного джуніор-розробника та мідл-тестувальника змогла адаптуватися до нових умов, зберігаючи стабільний рівень продуктивності. Учасники команди є кваліфікованими спеціалістами, а наявний ресурс часу дозволяє виконати всі ключові функціональні вимоги системи в межах запланованого терміну. Таким чином, проєкт “Онлайн органайзер” має високу ймовірність бути завершеним успішно, вчасно та з належною якістю. Дякую за увагу.